Огайо, всім привіт! І це Dead Rails. На кінець в мене взялися руки зробити це відео. Давненько я не знімала відео про щось. Ну, як давненько, занадто давно я вже не знімала відео про щось. Надіюсь, ви підтримаєте мене під цим відео, і ми починаємо. Ось, ось ми вже тут. І я піду купляти вугілля. Пришвидшу, щоб вам не стало скучно це дивитися. Ось ми вже тут, і ми мусимо доїхати до, е, до вісімдесятого кілометра. Але я не знаю, чи точно я пройду всю гру, тому що я ще ні разу не пройшла її. І тому що завжди в кінці мене перебивали. Так що я думаю, що я тільки подивлюся нову обнову, тому що я ще її ні разу не бачила. Чесне слово. І я би хотіла приручити якогось вовка, якщо ми, в принципі, побачимо його за всю катку. Єдине, що нам треба, це більше е, зомбі, щоб е, їм дати їсти. І ось. Я точно не пам'ятаю нового обновлення, типу як... <clears throat> е, я тільки що пам'ятаю, це вовки і, вроді би, там катану додали, яку можна... Е, так, що там з нею можна зробити? А, з нею можна е, цей приручити, типу, всяких монстрів, так? Надіюсь, я щось не наболтала лишнього, так? Ладно, їдемо далі. Е, надіюсь, ми знайдемо хоч якесь е, місто. Ой! Ой, за нами приїхали. За нами приїхали, втікаємо. Так, їх можна якось е, прибити, ні? У них немає єдинорога на всякий випадок, а то хочеться якось мене це робити з цього. Так, в мене таке відчуття, ніби вони зараз в мене там, а то я чую якісь е, цей вибухи, а ну ще зараз. Ну, ріл. За, е, а, вони ріл в мене під е, цим. Ну, зараз поправимо це. Так. Надіюсь, з конями все в порядку, а то не хочеться якось їх е, цей. Надіюсь, з ними все буде в порядку. Так, виставляємо їх, кладемо. І дивимося. Йдемо за ним. По його душу. Хе-хе. <clears throat> Можливо, голос у мене трошки може бути інакшим, тому що я зараз хворію. Так що не хворійте, а то будете як я.
А то мені треба записувати відео, а я... А я хворію весь час, буквально. Ладно, у нас почалася ніч, і це, походу, ніч з вовками, так що їдемо краще куди найдалі, а то зараз нас їдять. Третій кілометр, і ми їдемо далі. Пришвидшуємо. Я краще вже тут зупинюся, тому що це невелике місто, і я, в принципі, зможу його долати. І тут я побачила, що нове обновлення, тобто нове, я не пам'ятаю точно його назви цього є обновлення, але нехай вже буде. Я точно справлюся з таким містом, тому що він невеликий. Хоча тут є зомбі, який стріляє, але ладно. Я думаю, ух ти ж, блін. Так, акуратно, давай здолаємо його, а то він як... А, ну а то е, зараз нас приб'є, і я не хочу знову все проходити, тому що хочу просто подивитися на обновлення. Не хочу, щоб відео було довгим, а то мені ще монтувати. Ну, якраз цим я зараз займаюся, але... М- так, про це ми потім поговоримо. <clears throat> Так, вбиваємо монстрів, очищуємо все. <gasps> О, да! Зараз буде мем. Хто поняв, тот поняв. Так що йдемо далі. Так, вбиваємо знову монстрів. Знову вбиваємо, йдемо в банк, очищуємо все. Так, беремо хілки, а то в нас мало здоров'я. О, ви знали, що це можна тепер хілитися з телефону, тому що колись не можна було хілитися так просто так. Було якесь, не знаю. На комп'ютері, вроді би, все було нормально, але це все пофіксили. Тепер можна хілитися бандажами і на телефоні, так що радійте. Е, нас е, Roblox пощадив. Ну як Roblox? Той, хто зробив це, пощадив. Ладно. Е, в принципі, це ще альфа, і це доволі хороша гра для альфи. Так що думаю, що цікаво, що буде далі. Е, надіюсь, гра піде в кращу сторону. Тому що початок дуже хороший для цієї гри. Добре, виставляємо все, <clears throat> кладемо і е, прищибаємо, а то зараз відлетить нам все тут, а якось не хочеться. Так що йдемо далі. Надіюсь, я не помру з самого початку. На якомусь там, наприклад, десятому кілометрі. Спойлер, все ж таки це сталося.
Почалася гроза, і так що я з- е, заховаюся е, поки що тут. Так що повернуся через мить. Ось я вже тут. І я виставляю сюди зомбі. Чому ви скажете, сюди виставляю зомбі? Тому що я хочу, в принципі, покласти сюди, ну, коротше, завести дуже багато собак е, і взагалі мати купа оборони. Так що е, нехай вже вони тут будуть. Прикольно виглядає. Вставляю самородки і так далі. Напевно, я краще е, пришвидшу це все, щоб вам не стало скучно. Я, напевно, поб- е, не побачила, тут немає е, цього обновлення, так що їдемо далі. Ось ми вже тут і доїхали. Так що збираємо весь свій лут, який ми з- е, зібрали з домів, е, е, з того, тої церкви і так далі. І думаю, що я хрести теж е, цей продам, а то для чого вони мені? Нехай вже будуть цей там. Так що ідемо це все продавати добро. Е, о, я одна побачу тільки зараз, це прапор США. Ну ладно. Е, <clears throat> все, продаємо це все. Ой. Зараз покладемо. Все продаємо. Як добре, що в мене е, більше продається, ну, коротше, більше е, е, дають, тому що я цей е, Hiding Rollers. Ну, коротше, я купила собі стат такий, що дає мені більш, е, більше грошей. Так що це добра, це доволі хороша цей, як це називається, роль, тому що вона багато дає тобі грошей і багато, коротше, дуже багато тобі дає е, цей. Ну, і ти можеш купити всього більше, ніж е, нормальна, нормальний ігрок. Так що забираємо ще усього челіка, який, якого продаємо в шерифа. О! В смысле, а як мені дотягнутися? О, кнопка. Добре, <laughs> я думаю, що вже не дістану. Добре, продаємо це все. Знову. Е, ідемо до шерифа і продаємо теж його. Так що купляємо бандажі, купляємо, купляємо зміїне масло і, щоб вам не затягувати, я повернусь через хвилину. Ось, я вже тут і я чекаю вовків. Е, бо це вроді би е, вже почалася ніч, і я забираю тут все.
Вовк прийшов, і ще один вовк прийшов. І йдемо їх продавати, тому що вони доволі багато коштують для, для своїх а, грошей. І ось. Е, і нам, так, в мене ще тут щось є, немає. Ладно. О, заберемо його і йдемо. Е, і ще одного. І йдемо знову сюди, в, ш- в цей магазинчик. Продаємо його на коліна на коліна. Ладно, повернуся через хвилину. Ось я вже тут, і тут є місто, і цей, е, як це називається, є нове обновлення там, тому що не прогружається, я не можу вам показати. І ось. Е, тут є ще містечко, але я трошки боюся туди йти, а то знову помру, як завжди. Да. У мене таке буває. Хоч в мене купа хілок, я зараз побираю все. І через то я не ходжу в міста. Настільки великі. Да. Е, так, вбиваємо їх зверху, а то вони криси пішли вверх. Вбиваємо. І ось, ідемо туди. Оу, ніч починається, так що думаю, що краще тут перечекати. Щоб вас не затримати, то я повернусь через хвилинку. Ось я вже тут і йду в цей, в ці будиночки, в це нове обновлення. Ось. О, тут аплікація, а мені якраз треба аплікація на нову роль, яку я дуже хочу е, мати. А мені треба аплікацій більше. Так що забираємо ці аплікації і, надіюсь, вони в кожному будинку. Так? О, так. Так що забираємо їх всіх, так що, щоб, так що, щоб не забути. Так, забираємо. Ще один забираємо. О, при монтажці я це переведу. Так що, так що ось. Якщо хочете, то я переклала вам, а то мені лінь зараз перекладати. Ось, ідемо в інші доми, я перевірю. І ось, забираємо цю табличку, яку нам потрібно. І йдемо в е, цю нову обнову. Як я знаю, краще не мати в цій обнові, е, не йти в цій обнові в ніч. А то так, нам треба динаміт. Я забула, де вони? Де той динаміт? Так, треба прошукати. Я нічого не забула. О, аплікація. Ой. Ну, забираємо аплікацію і йдемо шукати дім, там, де є е, бомба. Так що ось е, я прискорю, щоб не було так скучно.
Напевно, ті, що знали про це, то ну, коротше, тут був динаміт. Я геніальна. Просто. Так, беремо ось цю спічку. Я не знаю, як її ще назвати. За, за... Що я наробила? Чого я її сюди запалила? Ой. Ой. Ладно. Беремо і ставимо його туди. Беремо ще ось цю спічку. Спічку. Ладно, я її буду називати спічкою. Беремо цю спічку і е, зриваємо тут все. Все. Відходимо, а то зараз полетить все на нас. Все, ідемо туди. А то через бомбу можна померти. Е, ідемо туди. Так. Ось. Я перечекала просто ніч, щоб е, не переживати. О, скелет якраз йде до мене. Не було неочікувано. Так, вбиваємо його. Ідемо далі. Так. Ух ти ж, блін! Скелет. Ще один скелет. Так, перебиваємо їх всіх. Пришвидшуємо. Зараз підірвемо тут все. Як завжди, як я люблю. Збираємо спічку, підриваємо. Надіюсь, на нас ніхто не вискочить, поки ми тут підриваємо. Ух ти ж, блін. Розносимо все тут. Так, забираємо табличку і маску. Так, викинуємо це. Забираємо табличку, бо вона нам потрібна, і маску. Тому що вона теж нам потрібна. Так, е, ніхто зараз не вилізає. Так, тут нічого немає. Окей, йдемо далі. Е, а вони взагалі можна продати? <gasps> Ух ти ж, блін! Вовки, звідки він тут? Викидуємо. Сікаємо. Я нічого не бачу, це так... <gasps> Боже, мені не повезло. Ніч вовків, прямо коли я цей була в шахті. Так, розносимо їх. Поки можемо. Я беру молотов. Так, я надіюсь, я виживу. Так. <gasps> Хвилинка мовчання. Я, на жаль, не вижила, але подивилася нову обнову. Мені вона дуже сподобалася, якщо чесно. То і я можу купити на кінець свою нову роль. І йдемо в цей магазинчик. Е, Включаємо. І ось нова роль. Це кондуктор. Я її завжди хотіла купити, вона прикольна для мене. Е, Я Ось я купила цю роль, як хотіла. Якщо вам сподобалось це відео, то нажміть вподобайку, підпишіться на мене і всім пока.